А чи знали ви, що в відкритих реєстрах України наявна майже вся інформація про вас? Вітаю! Мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми поговоримо про те, які є відкриті державні реєстри, в яких ви можете перевірити своїх знайомих чи партнера. Перше – це сайт судової влади. На цьому сайті за допомогою прізвища, ім'я та по батькові ви можете дізнатися інформацію про наявні чи колишні судові справи. Це можуть бути справи про розлучення, про поділ майна, а також про притягнення до адміністративної чи до кримінальної відповідальності. Друге – це реєстр виконавчих проваджень. В даному реєстрі ви можете перевірити, чи наявні відкриті або закриті виконавчі провадження. Це можуть бути провадження щодо стягнення аліментів, кредитів, мікрозаймів або будь-яких інших боргів. Третє – це реєстр боржників. Відповідно, злісних неплатників тих самих аліментів, кредитів, мікрозаймів або навіть штрафів за порушення правил дорожнього руху вносять в цей реєстр. Четверте – це досить цікавий реєстр, це реєстр корупціонерів. В ньому можна перевірити, чи знайома вам людина фігурувала в корупційних справах. Реєстр осіб, які перебувають у розшуку. Тут мова виключно про кримінальні провадження. Осіб, які ухиляються від органів поліції, вносять цей реєстр. Шосте – це реєстр нерухомого майна. В даному реєстрі можливо перевірити наявне в особи майно, а також за наявності відповідної адреси майна дізнатись, хто цим майном володіє. Насправді це не весь перелік відкритих реєстрів в Україні, їх безліч, про які відомо вам, пишіть в коментарях, а також якщо вас цікавить питання, також пишіть, я обов'язково на них відповім.